Цілий день дощ ішов, всі дзвонили, питали за георешітку. Сьогодні сонце, і ніхто вже за цю георешітку не питає. Сьогодні тільки два дзвонка було, е, не одного заказу. Вчора там заказали люди трохи. Ось така георешітка застеляється на землю. Може їхати машина, може їхати легкова машина, може їхати бус, може їхати джип, може їхати мінівен. І навіть ви можете ходити собі в туфельках по такій георешітці. Засипається або щебнем, або землею, і тоді травичка у вас буде рости. Воно складається між собою повністю поверхня, і вона йде ніби монолітна. Тобто вона туди в землю не вгрузає, навіть коли дощ шурує, величезний дощ іде, чи навіть весною вона в землю не вгрузає. Так що не переживайте за це, бо багато хто мені пише, вона в землю уйде, не уйде вона туди. <coughs> І воно виходить сухо у вас, що вода вся просочується вниз, нікуди там не стікає, да? Десь в одному місці робиться калюжа. Тут у вас ідеально рівна буде поверхня. Так що можна брати і на доріжки, можна брати для легкової машини, для грузов... для грузової. Е, ну, до десяти тонн сто відсотків вона витримає. Тільки обов'язково її спочатку засипте. сто тридцять п'ять гривень штука, розмір шістдесят на сорок. Е, Це виробництво Україна. Якщо вам треба під фуру, є у нас виробництво Польща, ось InnoGreen, та витримує вже набагато більшу нагрузку. Можна з П Д В, можна без П Д В, можна на ФОП, можна не на ФОП. Як вам хочете, так і зробимо вам різні всі пакет документів, теж зберемо.